Так.
Крепкий.
Міцний.
Міцний.
Крепкий теж нічого. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі! Сьогодні ми готуємо ферментовані напої комбучу і реджувелак. Сьогодні ми обговоримо про те, які є властивості цих напоїв, як приготувати їх з нуля в домашніх умовах, а в кінці ми продегустуємо. Якщо ви переходите на здорове харчування, звичайно, вам потрібно очистити ваш кишківник від старих бактерій, які переробляли, наприклад, картоплю фрі чи м'ясо. Якщо ви переходите на вегетаріанство, веганство, то ви якби відмовляєтесь і очищуєте свій кишківник від старих бактерій, заселяєте їх новими, корисними, які допоможуть вам перетравлювати їжу і будуть розростатися всередині тіла і працювати на вас. Через це ферментовані напої зараз мають такий хороший хайп, і ми теж вирішили доєднатися до цього тренду. У нас в гостях Юля Помілуйко.
Всім привіт!
Юля подарувала мені чайний гриб. І вже тиждень він живе в мене вдома. Ми сьогодні його перевіримо, а Юля розкаже все про комбучу.
Комбуча – це ферментований напій на основі чаю та SCOBY, симбіотичної культури бактерій і дріжджів. Її історія походження йде з Китаю понад дві тисячі років вже. Спочатку він розповсюдився на території інших країн Азії, до Європи, і потім вже дійшов до нас, і в нас у всіх сім'ях були бабусі з цією банкою, з не дуже приємним на вигляд млинцем. Але це дуже корисний напій, який містить дуже багато пробіотиків і поліпшує наше травлення. Він має кислуватий ігристий присмак. Не всім він до вподоби, але кожному рекомендую це спробувати. Давайте тепер зробимо нову порцію комбучі разом. Беремо вже ферментований напій і переливаємо його у іншу тару. Беремо цей млинець SCOBY і промиваємо його під проточною водою. Також нам треба заварити в окремій кастрюлі, може бути, або в якійсь іншій банці, крепкий чорний або зелений чай. Беремо десь два літра води, <clears throat> три ложки чорного або зеленого чаю та десь п'ять-шість ложок цукру. Заварюємо і даємо настоятися, заваритися. І важливо, щоб ця е, рідина в нас не була дуже гарячою. Тобто чекаємо, поки вон, поки вона дійде до кімнатної температури або холодніше. Потім ми заливаємо трішечки, можливо, десь п'ятдесят-сто мілілітрів нашого вже ферментованого напою, який ви взяли, може, у своєї подруги, може, у своєї колеги, або десь купили. Наливаємо у чай і додаємо наш млинець. Також дуже важливо Дати трішки простору для цього, для ферментації. Тобто ми не заливаємо до кінця банку, а залишаємо трохи, трохи повітря. Беремо марлю або серветку, або щось таке, що має доступ до кислороду. І залишаємо у теплому місці десь на днів десять-дванадцять. Може бути, у когось ферментація прийде швидше і буде десь через сім днів готовий напій. Або краще трохи почекати, десь півтора тижня. Можна ще зробити трохи інший напій на другої ферментації. Тобто ми беремо вже ферментовану комбучу і заливаємо її в іншу тару та додаємо туди наших улюблених фруктів. Тобто це може бути полуниця, або ананас, або яблука, але потрібно змішати з мьодом. І закриваємо щільно кришкою і відставляємо теж десь на три дні у тепле темне місце. Так само, як комбуча, тільки треба закрити кришкою, не, щоб не пропускав воздух, як це ми робили з першого разу.
Дуже вже хочеться спробувати. Юля, а як переховувати готову комбучу?
Переховувати можна до шести місяців, якщо я не помиляюсь, і ліпше переховувати в холодильнику, щоб вона не ферментувалася далі.
Ага, супер, дякую. М-м, дуже смачно. Е, скажи, я знаю, що ти купила м, гриб в інтернеті. Як він взагалі приходить?
Він приходить у вакуумному пакуванні, і там залишається трішки ферментованого напію, який нам потрібен для того, щоб почати нову партію нашого напою.
До речі, я багато дивилась відео, що роблять комбучу, гриб вирощують з нуля, з упакування з магазину. Можна купити в бутилочці непастеризовану комбучу і виростити вдома. Ти так не хотіла спробувати?
Мені здається, що воно дуже-дуже багато часу потребує.
А скільки коштував гриб, який ти купила?
Я заплатила двадцять сім злотих за три гриба.
Ух ти, ну це недорого.
Недорого.
Клас. Дуже дякую. Робіть комбучу, напишіть в коментах, як у вас виходить, які ваші улюблені смаки і е, чи вдалося вам використати наш рецепт.
А краще вкрадіть у когось гриб.
О, секунду, секунду, секунду.
А тепер давайте приготуємо реджувелак. Реджувелак – це квас з пророщеного зерна, але в нашому випадку ми готуємо реджувелак з шкірки ананаса. Це надзвичайно класний напій для кишківника, він містить багато корисних ферментів, бактерій, мікроорганізмів. І які три основні класні властивості реджувелака? По-перше, він не містить жодних заквасок, жодних грибів, скобі, вам не потрібно купляти якісь додаткові елементи. Все, що потрібно, вже міститься в шкірці ананаса. І ферменти, і дріжджі, які запустять процес бродіння.
Друге, це те, що це ZeroWaste продукт. Зазвичай шкірку ананасу ви просто викидаєте, а тут ви з неї можете приготувати такий корисний е, квас у себе вдома. І третє, це те, що реджувелак – це природне джерело ферментів і лактобактерій. В реджувелаці міститься бромелайн, це фермент, який е, розщіплює білки і допомагає травленню, а також там є багато лактобактерій. І реджувелак допомагає нашому тілу боротися з запаленням. Отже, давайте тепер приготуємо його вдома з нуля. Для того, щоб зробити реджувелак, вам потрібен один ананас, вода півтора чи два літра і трохи цукру або меду. Для початку треба ретельно помити ананас, щоб в нього була чиста шкірка. Відділити шкірку і серцевину, це якраз ті частини, які будуть нам потрібні, і їх подрібнити. Або дуже-дуже мілко нарізати, або можна просто забити в блендер з водою і так от пробити е- разом, для того, щоб подрібнилося все. Ми додаємо це в банку. В банці треба залишити десь три сантиметри зверху е- повітря. І додаємо на двохлітрову банку, наприклад, це буде пів е- столової ложки меду. Все це ми накриваємо марлічкою, ставимо в, теп-, в темне місце і обов'язково два рази в день дерев'яною паличкою треба реджувелак мішати. Якщо не будете мішати, на жаль, він може скиснути і тоді навіть нанести шкоду вашому організму. Тому не забувайте мішати. Готується реджувелак два-три дні. Ось так виглядає реджувелак. Це дуже мілкий помол, бо я його в блендері збивала для того, щоб швидко було. Перед тим, як пити, його просто проціжуєте через сито.
Ну що, спробуємо?
Давай. М? Ну, як тобі?
Смачно?
Так.
Дуже цікаво. А тепер давайте порівняємо комбучу та реджувелак. Комбуча має кисло-солодкий газований смак, а реджувелак легкий, освіжаючий фруктовий.
Час ферментації комбучі – це сім-десять днів, може бути навіть більше, а реджувелак готується два-три дні.
Що нам потрібно для цього? Для того, щоб зробити комбучу, нам потрібна банка, SCOBY і чай. А для того, щоб зробити реджувелак, лише банка і ананас.
За користю в комбучі більше пробіотиків, а в реджувелаці ферментів і вітамінів.
Газованість. У комбучі можна регулювати газованість, а у реджувелака її взагалі нема або легка природна.
Дуже дякуємо за те, що ви додивились цей випуск. Напишіть в коментарях, який з напоїв ви плануєте приготувати першим, що вам більше смакує. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Чекаємо в наступних епізодах. Па-па! Що?
Пробіотики тут, а тут ферменти від.
А друге це... Я забула, що...